Hello, welcome to our English lesson. Today is Home and My Family, Smart Time, Student Book page thirty-seven and Workbook page twenty-two. If you want to travel in time, hurry up to our time machine. Якщо ви хочете подорожувати в часі, поспішайте на нашу машину часу. Are you ready? Let's go! Look, we are in ancient Rome. This is a Colosseum. Ми з вами знаходимося в давньому Римі. Перед нами Колізей. Це найбільша в світі арена, амфітеатр, який був центром жорстоких розважальних видовищ стародавнього Риму. Гладіаторські бої, звіринні цькування, тут гинули люди і тварини на потіху натовпу і патриціям. We can see Romans, they are wearing tunics. Перед нами римляни. Зверніть увагу, вони одягнені в туніки. До речі, по одягу можна визначити, який соціальний статус вони мають – багаті чи середняки, а можливо бідні. А чи знаєте ви, що саме завдяки давнім римлянам ми користуємося сьогодні водопроводом, каналізацією? Саме римляни перші винайшли бетон і активно розвинули містобудівне мистецтво. Саме римляни першими почали будувати кам'яні багатоповерхові будинки, що досягали часом до п'яти-шести поверхів. Давній Рим був містом контрастів. Столиця була центром аристократів, а також містом, переповненим бідними. Тому в ньому можна було зустріти як найбагатші віли патриців, так і будинки бідні. This is a villa of rich people. It is big and light dwelling with beautiful garden and swimming pool. Перед нами віла багатіїв з світлим, просторим, прекрасним житлом, гарним садом і басейном. Now it's time to return from past to the present. Настав час повертатися із минулого у теперішнє. Now open your books on page thirty-seven. Let's read, listen and point.
Module three. Smart Time three. History. one. Listen, point and read.
Roman Villa. One,
Grandfather and grandmother.
two,
Mother is on the bed.
three,
The apples are red.
four.
The cat is on the chair.
Now point one. Grandfather and grandmother. Point, please. Where are they? Yes. Well done. Mother is on the bed. Point, please. Yes. Okay. Number three. The apples are red. Point, please. Good. Four. The cat is on the chair. Point, please. Well done. Now stop video and read text yourself. А тепер зупиняємо відео, читаємо текст самостійно. Now continue activity two. Вправа друга. Вам треба намалювати предмет і вказати його місце знаходження. Example. Ось, наприклад. This is a box. What color is that? It's blue. Blue box. Where's ball? Yes, it's on the box. What color is that box? Red color. Where's ball now? It's under the box. Good. What color is that box? It's green. Where's ball? It's in the box. Намалюйте свої предмети і вкажіть їх місце знаходження. Open your workbook, page twenty-two. Look and write. Перед нами слова і малюночок. Уважно розгляньте малюночок і вставте слова біля відповідних цифр. Стоп відео. Зупиняємо відео, виконуємо самостійно.
Now continue. Check, please. Number two, bird. Three, chair. Four, grandmother. Five, brother. Six, sofa. Good job. Today we worked hard and now our lesson is over. Goodbye. Bye-bye.